Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Нарешті Національна комісія ухвалила рішення за результатами позапланової перевірки Ірпіньводоканалу. Засідання щодо цього питання переносили вже кілька разів. І ось двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього є рішення дати можливість Ірпіньводоканалу до десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відновити та пред'явити Національній комісії всі документи на землю та об'єкти з водопостачання та водовідведення у Бучі та Ворзелі. А ось якщо Ірпіньводоканал не зможе цього зробити, то Національна комісія виключає з ліцензії Бучу та Ворзель. І ось після цього Ірпіньводоканал вже буде змушений розірвати договори з мешканцями Бучі та Ворзеля. Посилання на відео засідання Національної комісії ви знайдете в описі цього відео. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!